Всім доброго дня! Тема нашого уроку – додавання та віднімання чисел виду 540 додати 90 або 540 відняти 90. Коротенько пояснюю для того, щоб домашнє завдання вам не було таким складним. Розглядаємо завдання 613. І перший із виразів – це 540 додати 90. Для зручності ми пам'ятаємо, що легко додавати, коли маємо кругле число. Якщо заглянути наперед, то бачимо в першій дії, тобто перший раз, коли ми додали, то отримали кругле число, тобто 600. Наступну сотню ми мали 540, щоб стало 600. Міркуємо так, ми бачимо 540. Тому зручно число 90 розкласти на 60 та 30, оскільки 40 та 60 дає результат 100. Тобто 540 та 60 ми отримаємо 600, і це буде дуже зручно. І потім додамо ще число 30, і в результаті отримаємо 630. По методу розв'язання це нагадує так, як ми додавали з вами десятки в межах сотні. Також з переходом через розряд ми додавали до круглого числа і потім решту, що в нас залишилось. Розкладання є обов'язковим, тому що це буде зручно, це буде швидко, це буде зрозуміло. Завжди звертаємо увагу на кількість десятків, і таким чином ви будете розуміти, скільки ще поставити десятків в першому розкладі, тобто скільки спочатку додати, скільки вже потім. Для того, щоб краще ще вам зрозуміти, пропоную звернути увагу на завдання 614 і розглянути, як розв'язуються такі вирази. 720 додати 90. Число 90, як же я вам сказала, вам зручно буде спочатку розкласти. А на які доданки? Обов'язково звертаємо увагу на перше число. Оскільки в нас є 20, то зручно буде додати 80 для того, щоб отримати кругле число 800. Тобто 90 ми розкладаємо на 80 та 10 і поетапно додаємо. 720 та 80 буде 800, і потім ще 10, які залишились, вже легко 810. Це зручно і не так складно. Число 390 додати 40. 40 нам треба розкласти. Звертаємо увагу на число перше, на перший доданок. Оскільки в нас кількість десятків 9, тобто 90, то і числом для розкладання зручно, щоб першим було число, яке, хто вже зрозумів? Число 10, тому що 90 та 10 разом буде сотня, а це нам і треба. Отже, число 40 розкладається на 10 та 30.
390 і 10 – 400, і потім ще додаємо 30 – 430. Я дуже надіюсь на те, що я вам зрозуміло пояснювала, все було доступно і у вас не буде питань при розв'язанні домашніх виразів. Тепер звертаємо увагу на віднімання. Суть дій не змінилась. Також нам треба, згадаємо компоненти дій віднімання: зменшуване, від'ємник, різниця. Від'ємник нам треба розкласти на зручні доданки таким чином, щоб також отримати кругле число. Погляньте, будь ласка, 540. Оскільки ми маємо 40, то і першим розкладеним числом повинно бути 40. 540 забрали 40, отримали 500. І далі вже від 500 віднімаємо решта, що залишилось від числа 90. І це було 50. Тобто результат 450. Розкладаючи числа, буде легше віднімати. Звертаємо увагу на вирази нижче для того, щоб ще краще зрозуміти. 850 відняти 70. На які ж числа буде зручно розкласти 70? Обов'язково дивимось на перше число. Якщо в нас є 50, то і першим в розкладеному числі буде 50. А друге, міркуємо, склад числа згадуємо 7, а друге буде 20. І віднімаємо поетапно. 850 забрали 50, отримали 800, і ще забрали 20. Переходимо на попередню сотню, 780. Звичайно, спочатку, можливо, буде страшно, складно, але все навчимося, головне не боятися. 960 відняти 80. Розкладаємо число 80 на зручні доданки, і першим із доданків обов'язково повинно бути 60. А друге вже те, що залишилось від 80. Це буде число, знову ж таки, 20. 960 забрали 60, отримали 900, і ще відняти 20 – 880. На цьому моє пояснення завершилось. На домашнє завдання виконайте вирази 622 таким самим чином. Для зручності дозволяю внизу підписувати доданки. Ну, не доданки, розкладені числа. Число 80 можна, поставили рисочку одну і другу і написали числа, на які ви розклали. Хто може без цього, може розв'язувати без цього. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання.